Вітаю всіх! Станом на 10 вересня Південноукраїнський енергокомплекс продовжує свою роботу в умовах підвищеного рівня безпеки і стабільно постачає електроенергію для країни згідно з диспетчерським завданням. Радіаційний фон на промисловій території та прилеглих ділянках знаходиться в межах норм. Усі процеси залишаються під контролем. На жаль, ситуація залишається напруженою. Протягом останніх тижнів російські війська не менше 60 разів атакували енергетичні об'єкти України. Значний внесок у захист енергетичних об'єктів робить ефективна робота протиповітряної оборони. Завдяки самовідданої праці енергетиків пошкоджену інфраструктуру вдається швидко відновити. Це поки дозволяє уникнути тривалих відключень електроенергії. На фронті тривають запеклі бої. Лише за останні дні українська армія відбила понад 180 атак противника. На жаль, у цій зрадницькій війні ми втратили ще трьох героїв южноукраїнців: Олександр Романченко, В'ячеслав Мельник та Олег Бандура до останнього подиху виборювали свободу своєї батьківщини. Ніколи не забудемо подвиг захисників. Несемо в серцях вічну пам'ять про них. Слава Україні! Слава героям!